Ми зараз вернемося назад. Дивіться, яка точила. Вау, вау, вау. Це що у нас? Що у нас таке Порш? Ех, подивіться та пооблизуватися. Так, я вас включив. А ну. Хто не бачив, подивіться предыдущу серію. У нас серія Сільпо. Я, короче, заразом гляну, як тут кінь стоїть. Чи все нормально, ніхто вроді не это, все нормально. Фу, вийшов трошки на вулицю після Сільпо. Як там жарко. Нам зараз треба буде зайти в этот. Кстати, я тут теж пристібав колись літом. Така прикольна локація, да, пристібнути велосипед тут. Ось сюди заїхали. Тут пристібнули. Я думаю, у них там ззаді камери. І все нормально. Зараз трошки постою на вулиці. Там така духота, жара. А я ж навдівався, щоб їздити на велосипеді сюди доїхати, і ж назад, поняли, щоб не простудитися, бо то бігаєш в туалет дуже часто, як перехолодишся, коротше. Зараз підемо в Рошен, мені треба там три позиції купити. Є подсказка. Чотири корзинки, трубочки сині, шоколадка. Ну, подивимося, шоколадка під вопросом. А, кстати, треба вас протерти. Бо, може, там захекали люди. Людей багато в Сільпо. І, кстати, сьогодні п'ятниця, щоб ви понімали время, 2:30 дня. Я вічно так пізно випираюся. До 12 у мене сон, тренаж, игрушка, кофе, чаепития, прогрівання коня і погнали потім. Так що мої відео в основному всі виходять ввечері. Там шортик можете подивитися, що у нас буде на ужин, кому цікаво. Рибка хек, молочний. Так, ладно, давайте. Екранчик потух, щоб не висаджував людей. Що це этот? Скажіть, то я скажу. Ладно, він покойний. Не будемо про це балакати. Охоронець. Добрий день.
Добрий.
Короче, з 240 на 210 кілограм подешевшав. Ну, не знаю. Надо ще глянути в других. На других. Ладно. Та я притормозив глянути шоколадки. Давайте там тортики. Мене спрашивали, щось я в прошлом відео дуже їх погано сняв. Київський торт, де ти? Самий популярний. Ну, не в тому смислі, не самий популярний.
Просто тут якось ціни по-дурному. А ось. Стоїть гриляжний. Ага, це треба отут дивитися ціну, опускати голову і ось він, да? Київський двох розмірів. Ну, я не знаю, він самий дорогий чи ні. Навірно, самий дорогий. Ні, ось є подороже оця фігня, 638 гривень. Фух, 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 стерхазі. Добрий день. Блін. Ну давайте зараз ми по тортиках пройдемося. Празький мені не зайшов тоді. З мадемуазель. Більше я люблю трюфельний. Трюфельний люблю, золотий ключик. Блін, може купити оце та не виділуватися? 359 гривень. Ні, це після 8 часов надо. Ага, ну масло нам подогнали, честно говоря. Масло нам подогнало. Яка мадемуазель. Вау! Рошен горіховий, он 670 гривень. Це він, наверное, самий дорогий. Він король. Король Рошена, да? Кстати, ми такий і не їли в житті. 20 доларів, да? Ну, менше, брешу. Брешу і набагато. 15 доларів. 15 доларів. Дороже, ніж київський. Поняли? Раніше київський був самий дорогий. Ладно, купимо зараз те, що мене цікаво. А мене цікаво, можна 4 лимонних корзинки. Саме прикольна фішка. І там ще я гляну шоколадки і все. Ось кого цікавлять ціни на от ці всі прибамбаси.
Ще щось бажаєте до лимонних?
Ні, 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 нічого не бажаю. Зараз я там далі шоколадки подивлюсь і все. У вас поки що все. Вот эти прикольні, типа еклери, тільки не еклери, заварні пирожного. О, що це то? Кремове бісквітне тістечко, якась новинка. Ну я не люблю, що там така згущенка постійно чорна. В усіх виробників згущенка чорна. Так, друзі, дивіться ціни на тортики. Після 8 часів, після 8 години буде мінус 25%. Це вже провірено. І, кстати, я колись залечу і куплю цей торт тільки після 8 вечора. Він мене ждатиме. Ага, дякую.
Будь ласка, дякую вам.
Це теж прикольне пташине молоко, ці конфети смачні. Теж сам тестив багато разів. Ну, отака коробочка буде стоїть. Зараз я вам скажу. Вон, дивіться, 215 гривень воно потягне. Хто не бачить там.
Так, а наша покупка. Ну це ще не вся. 134 гривні, щоб ви розуміли, 4 пирожена. Це не хухри-мухри. О, мені це треба трубочки зараз вичислити. Трубочки. Ну, вони там далі. А ще хочу ці монетки колись купити. Ну чого вони ніколи не по акції, я не пойму, чи то я не попадаю. Коротше, то я ще хочу монетки колись купити, і там арахіс. Мішка, ти продаєшся? Він м'який, такий прикольний. Так. Блін, я вчора вафлі покупав отакі, тільки здорові. Може, я лоханувся, дорого купив? Та ні, в принципі, я по 38 вроді брав. Отакі, чи не такі. Коротше, коротше. Вау! 43 гривні на 79. Fuck. Ну що можна сказати, кроме слова fuck? Боже, чувак з кашлем привели в общественное место, він зараз или ще доболіє, или ще когось заразить. Ну, 15,86 я б не сказав, що це акція. Хуторки, наверное, дешевше буде. Или так само, без акцій. Так, дивимось. Так, а трубочки ще так і не знайшов, да? Ладно, пішли до дівчат, спросимо у них. А, і оце хочеться цю коробку купити, ну, щоб вона була дешевша. Коротше, коробку хочу. Монети хочу. Коротше, я багато чого хочу. А не подскажете трубочки ці рошеновські, там різні кокос, шоколадні, молочні, такі тоненькі. Типа оце як вафлі, тільки. А, блін, надо було, дякую вам, надо було голову підняти. От лошара. Так, фу, з кокосовою начинкою не хочу. Я, коротше, купив. Блін, так я їх вроді брав по 28. Прикиньте, по 28 в этом. То кокосові я брав і шоколадні. Де вони? А ось. Посаді по 28 гривень. Ну, що я буду п'ятерку переплачувати, да? Лучше я заїду на своєму коневі і... Давайте купимо ось ще в них за 13,83. Хоча теж сумніваюся, що це акція. Сумніваюся. Не, не хочу оце, хочу лимонну. Я, кстати, зайду, потом сравню. Все, я заїду в посад, ну, снимать, наверное, уже не буду. Или просто вложення якось зробити. Ну, там, кажись, 28. Так.
А на це а ще є що таке, ну на нього нема.
Ну, це ніколи не їв, не знаю, не буду вам казати, брехати. Тяжола шоколадка, кстати, 235 грам. Даже не знаю, що це. Щоб піти вам ще торт. А, і ось ще мрію. Отаке щось купити за 99,80 100 грам. Коробочку, воно там коробочками продається. Це, коротше, цільний орішок в шоколаді. Ось отаке. Бачите? А, родзинка. Фу, родзинки я не люблю. Родзинка — це ізюм. Ізюм в шоколаді. Б. Це мене мадмозель любить. Я таке не люблю. Я зефір в шоколаді люблю. 300, 320, 320, 50, да? Кілограм. Я думаю. А що я думаю? Та нічого я не думаю. Може, все-таки взяти якусь тут саму маленьку коробочку. А це я поставив, наверное, да? От. Поставив і пішов. А можна взяти, короче, тут кульочок і 5 конфет. Давайте я собі возьму. Показую, як тут надо. Сейчас салфет. Ой, не салфетку, это опа, видираємо. Рукавичку видираємо. І налажуйте, скільки вам. Ні, ні, дякую, я шарю. І берете, скільки вам потрібно. Дві. Отут, короче, сейчас я вам скажу, 12 штук. А ми хочемо, допустим, 6. Давайте 6 штучок возьмемо. Не, ну вони прикольні, я вам отвечаю. Короче, возьмем 6 штучок и посмотрим, сколько це по цене. Опачки. Перчатку можна бонусом собі забрати. О, і.
Ще рекомендую зефір у нас спробувати.
Ай, дякую, слідуючий раз. Ой.
Зверніть увагу, масло в акції, солона і солодка вершкова.
А, я бачив.
Бачили, добре. Будь ласка, пташине молоко, дякую.
Угу. Дякую вам.
Гарного дня.
Вам гарного дня теж. Бачите, дівчата які, як любезні, вічливі. Я писав там в коментах. Ну, не в коментах, а в описі під Рошен. Дівчат, може, їх, звісно, заставляють такими бути вічливими, ну це таке. Ага, блін, їх можна ось на развес взяти. Не обов'язково покупати отим кульком, що я думаю. Ага. Так що, як буде цінник красний, вон, бачите, отак, як буде цінник красний. Як отут буде цінник красний, купимо пару жмень. І затестимо.
Так, все, друзі, давайте я вас опущу. Ой.
Дякуємо вам, приходьте знову. Добрий день, пакет потрібен?
Добрий день, ні, не потрібно.
Шоколад бажаєте по суперпропозиції 254 гривні 10 копійок.
Ні, ні, ні. Карта.
Ваш чек, дякуємо вам, приходьте знову.
Угу, дякую вам велике.
Доброго дня. Вам пакет буде потрібен?
Так, друзі, це у нас все потягнуло. 254,11. Три позиції, ви поняли. Чин. Так, все, всім пока. Побачимося в наступних серіях. Давайте. Всім тихої ночі, мирного неба. Не забудьте підписатися і поставити лайк.